Усім салют, а в нас своєрідне дежавю. І річ навіть не в тому, що Атлетіко та Реал Мадрид лише тиждень тому зустрічалися в рамках півфіналу Суперкубка Іспанії, видавши гольову феєрію. Я про інше. Саме в цей період, рівно рік тому, команди так само мірялися силами у Кубку Іспанії, як і зараз. І тоді ми теж пам'ятаємо, за аналогією вершкові перемогли в овертаймі. Та й загалом матрасники останніми роками не можуть ось ніяк пройти ці ранні стадії далі, ніж чвертьфінал, в них поки не виходить дістатися. Але цього року є прекрасна можливість, і я зараз поясню чому. По-перше, фактор домашнього поля, де матрасники двадцять п'ять поспіль матчів не програють, здебільшого це лише перемоги, в тому числі над мадридським Реалом у вересні минулого, будемо вже говорити, року. І це єдина поразка команди Анчелотті у цьому сезоні. Тому зараз це перший поєдинок у новому дві тисячі двадцять четвертому році, і тут точно ну ніяк не можна програвати. Другий, не менш важливий фактор, я думаю, можливо, навіть важливіший, це фактор відновлення, якого у Атлетіко було значно більше, ніж у Реалу після виступів у Суперкубку Іспанії. Ну і плюс е, зміна часових поясів, яка теж може зіграти на е, користь е, Атлетіко. Е, звідси, мені здається, що ці два фактори переважають фактор переможного менталітету, яким переповнений мадридський Реал цього сезону. Е, ось ця виграшна серія останнім часом. Е, звідси моя ставка на те, що або ж Атлетіко переможе в один гол з мінімальною перевагою, ну або ж буде нічия, але точно ніяк команда Сімеона в цьому поєдинку не може дозволити собі програти. Друзі, робіть власні ставки і слідкуйте за нашими новими на рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить.